Так, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт! Сьогодні десяте червня, зробимо невеличкий огляд наших посівів. Тут ще соя не оброблялась гліфосатом, це ця, що сіяна восьмого травня, і бачимо, в чому полягає наш, наш експеримент. Так, це ось п'ятнадцять тридцять, соя верба, що те, що те. А ось тут вже, бачите, тут п'ятнадцять сорок п'ять. п'ятнадцять сорок п'ять, дивіться, які смуги. Ну, тут за бурянами, звичайно, так добре не видно, вже треба вносити гліфосат, внесемо, це не страшно. Така соя, бачите. Бачите, які листочки мають чашечки загострені. Частиночки листочка мають бути загострені у верби. Таке смуги проглядаються, бачите. Просто що бур'яни. Зараз ще підемо на ту, що вкропили, зараз побачимо. Так, ось буряки, бачите, промотижені кілька днів назад. Бачите. Такі вони, бачите. Де-не-де. Хвороби вже починаються. Такі, щоб вже там такі даже гарні бурячки, то ні. Тут ось взагалі, бачите, якісь ніби як то підпалені вони. Може, сою кропили тут десь. Бачите, ніби як підпалені. Так, шановні аграрії, а це ось соя, на яку вносився вже гліфосат. четвертого червня, тобто шість днів назад, був внесений гліфосат. Це соя своя. Вже дивіться, вже має два повноцінних тричасті листочки. Така соя. Непогана соя, непогана. Буряни, бачите, згоріли. Взагалі. Великі всі погоріли, злакові в першу чергу згоріли. Значить, дивіться, великі бур'яни. Зараз пок... Ось дивіться. Дивіться, бачите? Великі бур'яни забирає капітально. Вони всі погоріли. І залишається у нас чиста соя, чисте поле. Подивіться, вона вже, бачите, таку вже навіть де-не-де видно, що землю закриває.
Загалом соя непогана. Дуже непогана. Значить, що ми вносили? Значить, вносили ми препарат Helios Extra, калійна сіль гліфосату шістсот тридцять в кислотному еквіваленті. По дві з половиною літри, норма дві з половиною літри на гектар, норма виливу води двісті літрів на гектар. І додавали до розчину сто п'ятдесят грам на гектар лимонної кислоти. Лимонну кислоту, щоб знизити наш рівень pH, підкислити робочий розчин. Вже це не секрет, всім відомо, що гліфосати краще працюють в кислому середовищі. Така ось соя. Щоб сказати, що вже там така дуже-дуже густа, не скажу. Ну це зараз так, бачите, вона ще землі не закрила. Та як піде в ріст, буде фаза бутонізації, то тоді вже вона дійсно буде густа. А так, поки ще. Бачите, соя така густенька вийшла. Якось так.